Правила поведінки вдома та на вулиці під час воєнного стану. Війна принесла в наше життя страх та тривогу. Служба у справах дітей закликає: завжди пам'ятайте правила безпеки. У вільний час обирайте ігри та заняття, які не будуть небезпечними в надзвичайних обставинах. Гуляти і гратися можна в місцях, які призначені для цього. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ваше життя дорогоцінне. Якщо під час повітряної тривоги ви самі залишились вдома, одразу знайдіть безпечне місце та перечекайте небезпеку. Якщо маєте можливість, зателефонуйте батькам, повідомте, що ви вдома. Тримайтесь якомога далі від вікон. Поранення від уламків скла може бути небезпечними. У жодному разу не фільмуйте обстріли на мобільний телефон, щоб потім показувати і милуватися в соцмережах. Небезпечно публікувати цю інформацію. У вільний час перевірте свою тривожну валізу. Рекомендації щодо речей, які потрібно мати у тривожній валізі. Копія документів, пляшечка води, батончики горішки, записка, у якій вказано дані дитини та контакти батьків, сімейне фото, комплект змінної білизни та одягу. Діти завжди люблять досліджувати щось нове та невідоме, але в умовах сучасної війни це може призвести до жахливих наслідків. Основні правила мінної безпеки. Не підходь, не торкайся. Повідом у сто один. Дбайте про власне здоров'я і життя, адже наші герої-воїни кожен день виборюють свободи нашої України заради вашого майбутнього.